Подивіться на лиманці, ось у нас яка земля, і родюча, і прекрасна, як дівчина молода. Ми її любити будемо, берегти поля, гаї, привітати не забудем з незалежності її.
Вам бажаю перемоги, миру, щастя навкруги, процвітання і добробуту. Хай панують навіки!
Панують навіки.
З Днем Незалежності, Україна!
Шановні надлиманці, сьогодні ми святкуємо річницю нашої незалежності. Незалежність, яка виборюється віками, нашими дідами, прадідами. І ця незалежність досталася нам і нашим дітям, яку ми повинні вибороти у свого ворога. Ворога, який нас прийшов на нашу землю, напавши, не попередивши, і сьогодні проливається кров. Кров дітей, кров матерів, кров стариків. Сьогодні я вам хочу сказати, я хочу вас всіх попередити, що нам буде дуже тяжко. Ну, я впевнений, що ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Дай Боже, Україна з нами і ми з Україною.
Э, Бажаю всем миру, здоровья, здоровья всем близким и окружающим. И самое главное, мирного неба над головой.
І я нам бажаю мирного життя, без сирен та вибухів, життя, наповненого світлими людьми, гарними подіями, добрими новинами. А ще бажаю кожному навчитися цінувати прожитий день та те, що було в ньому. Посмішка дитини, порада сусіда, смачний обід, приготовлений на своїй кухні, розквітла троянда на власному подвір'ї, улюблене ліжко зручне в своїй рідній хаті. Адже війна нам показала, що завтра може бути зовсім інше. Тож цінуємо життя сьогодні, наближаємо нашу перемогу щодня. Бажаю всім найшвидшої, переконливої перемоги!
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вперед, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо, за вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. Пам'ятаємо кожного.
Слава Україні!
Героям слава!
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб, щоб всміхалися люди і жили щасливі, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало, щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Дорогі наші земляки, сердечно вітаємо вас з державним святом. Український народ довгий шлях ішов до омріяної свободи. На жаль, чергову річницю незалежності зустрічаємо в умовах війни. Новини, які отримуємо, затьмарюють наше свято. Проте ми знаємо, що кожен із нас на своєму фронті захищає рідну землю. І тому ми обов'язково переможемо. Нас не здолає жоден ворог, бо наша сила у єднанні. Ми не здамося, не опустимо рук, нас не злякати. Україна вільна, самостійна і неподільна держава. І такою буде завжди. Вічна слава всім, хто віддав життя за Україну. Слава всім нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!
Дорогі українці, прийміть щирі слова вітання, підтримки й любові до рідної держави, які так потрібні кожному з нас.
Нехай свято духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім мир та злагоду.
Щастя
і добро, стабільність та спокій,
міцного здоров'я,
бадьорості духу,
успіхів у всіх починаннях.
Нехай не тільки в цей день, але й завжди над головами українців світить яскраве сонечко, а в душі панує гармонія та любов.
Нехай серця наповнюються гордістю за свою державу,
прагненням до єдності та згуртованості. А ваша плідна праця буде запорукою щасливого майбутнього.
Тож усіх нас
з Днем Незалежності України!
Моя Україна, хай доля сіє синіми воловками вичі. Моя Україна, домівка моя, на кращому цілому світі.
Шановні жителі села Надлиманського та усієї нашої громади, дитячий садок «Ягідка» щиро вітає з Днем Незалежності України. Бажаємо щастя, здоров'я та мирного неба над головою.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
Щасливу і в радості мить, любіть і в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі.
Вона у зірках, і у вербах вона, і кожному серця ударі.
Скаже мати сину, я молюсь за Україну, щоб народ щасливий був, про невзгоди позабув. Із домівок, хат усіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків, скрізь звучить веселий спів, хай обходить всіх ненастя, серце хай тремтить від щастя. І я вірю, Матір Божа Україні допоможе.
Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Моя Україна, зоря світанкова, пшеничні лани, голубі небеса. Її солов'їна, калинова мова. Світиться, як на сонце роса.
Разом ми хто?
Команда
А ще хто?
Українці! Нащадки славетних козаків!
Дитяча спортивна школа вітає жителів села Надлиманського та всієї громади з Днем
Незалежності!
Наша батьківщина!
Україна! Рідна! Єдина! Соборна! Співуча!
Найкраща!
У світі! Люди твої мужні! Талановиті! Щедрі! Працьовиті! Бажаємо нам усім світлого майбутнього! Божого благословення в усьому! Добробуту! Процвітання! Злагоди!
Великих досягнень!
Добрих сусідів! Здорової нації!
А головне
Перемоги!
Україна! Хто ми?
Доброго вечора! Ми з України, простий доброзичливий, щирий народ.
В нашій країні кожна дитина, що не зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це світ Шевченко, той що Тарас. Де небо тримають карпатські вершини і сало духмяне також у нас. Доброго вечора! Ми з України. Рве та стогне могутній Дніпро. В нашому душі одні вітаміни. І саме найглибше у світі метро. Доброго вечора! Ми з України, там, де готує весела юрба. Той трембіти на полянинах, бо то саме довше у світі труба.
З України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голос лине гучно, б'є барабан, бачиш, як котрий палає, чує, голос лине нас, ніхто не здолає Бог, з України всі ми.
Доброго вечора, ми з України. Ось і настав аж просвітлений час.
Кожна повинна знати людина, що центр Європи також у нас.
Доброго вечора, ми з України. Це власна Сковорода.
Тут біля Чорного моря перлини. І що б ви думали, так так і да.
Доброго вечора, ми з України, Степана Бандеру, вільні сини. Ми козаків запорізьких родина, а шанували то наші сини.
Доброго вечора, ми з України, євреї найбільші саме у нас.
І мрія про те, щоб бути єдиним, і захід, і схід, і Крим, і Донбас.
З України з нами, Хмельницький Богдан,
Пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голосом нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Добрий вечір, ми з України.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голосом нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні мешканці села Надлиманської Маяківської громади, сердечно вітаю вас від Надлиманської мистецької школи із Днем Незалежності України. Бажаю жити довго і щасливо в квітучій країні, без війни, під мирним небом, з мирною любов'ю в серці і вічною любов'ю до батьківщини.
Шановна громада, прийміть наші щирі вітання з Днем Незалежності України від хореографічного відділення Надлиманської мистецької школи. Кожен ранок ми прокинаємось з надією на те, що ця війна вже закінчиться. Ми віримо в наші Збройні сили, віримо в наш народ, віримо в світле майбутнє наших дітей, внуків під мирним небом України, вільної, нової, відродженої. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, Славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гей, у лузі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить на всю Україну січових стрільців, а ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Зі святом нас всіх, найшвидшої нам перемоги, миру та Божого благословіння в усьому.